Успіх можна рахувати голами, кубками і фанатами на трибунах. Але Неймар давно грає в іншу гру. Його досягнення – це не тільки титули, це вілли, де стіни з мармуру, годинники, які коштують як футбольна академія, і машини, які не з'являються в салонах, тільки в його гаражі. Це вже не футболіст, це на символ епохи. Він заробляє більше на інстаграмі, ніж більшість зірок у кар'єрі. Він купує речі, які виглядають як фантазія шейха в Дубаї. І найцікавіше, він навіть не на піку. У цьому відео ти побачиш п'ятнадцять найдорожчих речей Неймара. Речей, які не просто коштують дорого, вони частина його імперії. Готовий побачити, як виглядає справжня свобода, коли в тебе є все і ще трохи зверху? Тоді сідай зручніше, бо зараз ми відкриваємо двері туди, куди не заходять прості смертні, у світ Неймара. п'ятнадцяте місце. Porsche Panamera Turbo S за двісті тисяч доларів. Для Неймара його Porsche Panamera Turbo S – це не просто автомобіль, а символ статусу, швидкості та персонального стилю. Він вибрав саме цю модель, бо вона поєднує розкіш, потужність і спортивний дух, що ідеально відповідає його іміджу як зірки світового футболу. Неймар цінує Panamera Turbo S за її технічні характеристики: понад шістсот кінських сил, розгін до ста кілометрів на годину менш ніж за три з половиною секунди, і при цьому комфортний інтер'єр із передовими технологіями. Це дозволяє йому відчувати адреналін швидкості, коли він хоче драйву, і повний комфорт, коли відпочиває від напружених матчів чи тренувань. Крім того, Porsche – це бренд з ім'ям, який підкреслює досягнення та смак Неймара. Купівля Panamera Turbo S – це ще й емоційний вибір, жест в бік дитячої мрії мати суперкар, а також спосіб відзначити власні успіхи. Це машина, яка, за словами самого Неймара, дає йому почуття контролю і свободи, як на полі, так і на дорозі. чотирнадцяте місце. Rolex G M T Master Drive Ref за двісті вісімдесят п'ять тисяч доларів. Це не просто годинник, а витвір мистецтва і символ досягнень. Цей розкішний аксесуар, інкрустований сапфірами, рубінами та діамантами, відображає його любов до унікальних речей і високих стандартів, як у житті, так і в кар'єрі. Він обрав саме цю модель, бо вона поєднує стиль, рідкісність і складність виконання, що повністю відповідає його персональності – вибагливого, яскравого, але дисциплінованого. G M T Master Drive дозволяє відслідковувати кілька часових поясів, що особливо важливо для Неймара, якому часто доводиться мандрувати між континентами, граючи чи беручи участь у світових подіях. Купівля Rolex – це також показник його успіху, якому передували роки важкої праці. Для нього цей годинник – нагадування про шлях, який він пройшов, і про те, що розкіш має сенс лише тоді, коли ти її заробив. Неймар носить цей Rolex не лише як прикрасу, а як заяву про смак, статус і здатність оцінювати виняткове. Тринадцяте місце. Rolex Daytona Ref за чотириста тисяч доларів. Цей годинник із корпусом жовтого золота, циферблатом у стилі око тигра та діамантами та блискучим безелем із тридцять шість діамантів багетів. Неймар вибирає цю модель, бо вона відображає його стиль – яскравий, унікальний і зухвалий.
Цей годинник не просто аксесуар, а символ статусу, смаку і упевненості, що ідеально підходить його публічному образу. Дванадцяте місце. Hublot Big Bang двадцять за один мільйон доларів. Це вибух стилю та інновацій. Ювілейна модель втілює Д Н К бренду, футуризм, сміливість і унікальні матеріали від карбону до золота. Це не просто годинник, це маніфест сили та прогресу. Неймар носить його не випадково. Він і амбасадор Hublot, і ця модель ідеально передає його характер. Вибуховий стиль гри, впевненість у собі та бажання бути першим всюди, і на полі, і в житті. Одинадцяте місце. Ferrari Purosangue за один мільйон двісті п'ятдесят тисяч доларів. Ferrari Purosangue не S U V, це Ferrari, яке просто вирішило не пригинатися. В дванадцять сімсот двадцять п'ять коней, звук, що рве повітря, і розгін, як у суперкара, три цілих три десятих секунди до сотні. Це не компроміс, це виклик. Неймар вибирає його не заради практичності, а заради відчуття. Пуросанг, як і він, не вписується в рамки, порушує правила, створений бути першим. На полі, на дорозі, в житті. Десяте місце. Embraer Phenom сто за чотири мільйони доларів. Embraer Phenom сто – це не просто бізнес-джет, це особистий простір швидкості, стилю і тиші. сімсот п'ятдесят кілометрів на годину, розкішний салон і відчуття, ніби світ належить тобі. Ідеальний для тих, хто не чекає рейсів, він створює свої. Неймар обрав Phenom сто, бо час для нього – головна валюта. Цей літак, як він сам, швидкий, елегантний і завжди на висоті. Дев'яте місце. Lykan Hypersport за чотири з половиною мільйони доларів. Це не машина, це фантастика на колесах, яка втекла з майбутнього. сімсот вісімдесят кінських сил, дві цілих вісім десятих секунди до сотні. Ціна чотири мільйони доларів. Фари з діамантами, салони з карбону, обмежений до семи екземплярів. Це не про транспорт, це про легенду. Неймар захоплюється Lykan, бо він унікальний, як і сам футболіст. Цей гіперкар не для мас, він для тих, хто грає за своїми правилами. Як Неймар, рідкісний, видовищний і завжди у центрі уваги. Восьме місце. Особняк у Кастельдефельсі за п'ять і два мільйони доларів. Це не просто будинок. Це тиха розкіш на узбережжі Середземного моря. Панорамні вікна, приватний басейн, пальми у дворі і пляж у кількох хвилинах. Тут ранок починається з кави на терасі, з видом на море, а вечір із келихом вина під іспанське сонце. Неймар обрав Кастельдефельс не випадково. Це елітний район для тих, хто цінує приватність, статус і комфорт. Тут живе не просто футболіст, тут живе людина, яка знає, чого варта. Сьоме місце. Яхта Надін за сім з половиною мільйонів доларів. Надін так це не яхта, це палац на воді.
Довжина сорок сім метрів, дизайн поза часом, інтер'єр, як у п'ятизірковому готелі. Швидка, тиха, розкішна, створена не просто для подорожей, а для життя без обмежень. Неймар обожнює Надін, бо вона, як він сам, завжди в центрі уваги, завжди на стилі і завжди попереду. Шосте місце. Приватний острів у Бразилії за дев'ять мільйонів доларів. Це втеча від світу на власних умовах. Бірюзове море, пальми, тиша і вертолітний майданчик. Тут не чутно шуму фанатів, тільки хвилі й вітер. Неймар купив його не для розкоші, а для спокою. Бо навіть найяскравішій зірці іноді потрібно сховатись на власному острові. П'яте місце. Lamborghini Veneno за чотирнадцять мільйонів доларів. Це не авто. Це гіперзброя на колесах. шість цілих п'ять десятих літровий ве дванадцять, сімсот п'ятдесят кінських сил, розгін до ста за дві цілих вісім десятих секунди. Агресивний дизайн, який виглядає як із гри, і звук, що рве повітря. Всього тринадцять екземплярів у світі. Неймар обожнює Венено, бо це не для всіх. Це для тих, хто створений бути легендою, як і він. Четверте місце – Airbus H сто сорок п'ять Batcopter за п'ятнадцять мільйонів доларів. Це не просто гелікоптер, а повітряний суперкар. Маневрений, потужний, із чорним матовим покриттям і формами, що нагадують бетмобіль. Ідеальний для швидких перельотів, коли стиль має значення не менше, ніж швидкість. Неймар обрав Беткоптер, бо він, як гра в атаці, точний, різкий, непередбачуваний. У небі, як на полі, завжди номер один. Третє місце. Літак Cessna Citation Sovereign шістсот вісімдесят за двадцять два мільйони доларів. Це приватний джет для тих, хто не грає за чужими правилами. Дальність п'ять тисяч двісті кілометрів, швидкість майже вісімсот п'ятдесят кілометрів на годину, салон, тиша, шкіра, розкіш. Це офіс у небі і комфорт удома одночасно. Неймар обрав його, бо перемагати – це не тільки на полі, це ще й те, як ти літаєш після матчу. Друге місце. Вілла в Бал-Харбор за двадцять шість мільйонів доларів. Скляна вілла в Бал-Харбор, Майамі. Мінімалізм, мармур, пальми і океан перед терасою. Інфініті басейн, приватний пляж і тиша, яку можна собі дозволити. Тут Неймар живе не просто стильно, він відпочиває над рівнем шуму світу. Перше місце. Пентхаус у Bugatti Residence за п'ятдесят п'ять мільйонів доларів. Це коли житло відчувається як гіперкар. Два поверхи з власним басейном, вигляд на Бурдж-Халіфа, мармур, шкіра, золото, дизайн натхненний Широном. Ліфт заїжджає прямо в апартаменти, так як і має бути у світі, де немає обмежень. Неймар обрав цей пентхаус не просто за статус, а за філософію. Бо Бугаті – це не про швидкість, це про те, що ти завжди на крок попереду, навіть у власній вітальні. Це не просто п'ятнадцять речей, це шлях. Це історія хлопця, який почав із нічого і став символом. За кожною покупкою не етикетка з ціною, а роки болю, праці й голоду до перемог.
Більшість бачить тільки блиск, але це лише вершина айсберга. І поки вони залипають на цифри, справжні гравці вивчають, як ці цифри створюються. У мене в Телеграм те, що за кадром. Факти, історії, цифри і те, що не покажуть по Т Б. Це вам закрита зона для тих, хто хоче більше, ніж просто дивитись. Весь сік у мене в Телеграм. Там контент, який не проходить у YouTube формат. Посилання під відео і в коментарю. Залітай.